Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Я сьогодні хочу вам показати, як я печу печиво до кави, до чаю. Печиво дуже смачне і дуже легке в приготуванні. Візьміть 200 г масла кімнатної температури, одне яйце, дрібку солі, збийте все блендером, добавте 80 або 100 г цукор-пудри, ванільний цукор і продовжуйте збивати. А тепер добавте 250 г борошна. Все ретельно збийте. Друзі, це печиво потрібно заморожувати у морозилці. Якщо ви його будете заморожувати, на печиві буде видно гарно рельєф. Я спекла печиво без заморожування. Вам раджу заморозити. Тоді отакий рельєф збережеться у готових виробах. Ви можете заморозити печиво на пергаментному папері і коли вам зручно, швиденько спекти печиво. Швидко і просто. Раджу попробувати. Готуйте, пробуйте, вам все вдасться. До зустрічі на каналі Як варити печи.